Чи працівник зобов'язаний підписувати якісь документи під час медичного огляду?
Працівник підписується під лікарським анамнезом, який він надає лікарю.
Lekarzowi medycyny pracy.
Часто працівники з України не володіють польською мовою.
Że otrzymują Państwo,
У такому випадку вони отримують список питань
otrzymują Państwo
про медичну історію українською мовою. Це окрема частина медичної документації. Необхідно прочитати всі питання, дати на них відповідь і підписати заяву про відповіді на питання правдиво і зі знанням стану свого здоров'я.
pytań i odpowiedzieli
Це особливо важливо для запобігання ситуації, коли нещасний випадок на роботі стається в результаті хвороби, не виявленої при огляді у лікаря медицини праці. Підписання такої заяви є найважливішим під час проведення огляду. Крім того, пацієнт підписується в реєстрі проведених оглядів у окремій книзі або на роздруківці, засвідчуючи, що він отримав довідку про відсутність протипоказань щодо виконання роботи або про їх наявність.
Przeciwwskazań do pracy.
А який документ отримує працівник після проходження медичного огляду?
Після проходження огляду працівник отримує довідку про відсутність протипоказань щодо виконання роботи. Це найбільш бажаний результат огляду, адже саме цей документ дозволяє розпочати працю.
Pracownikowi pracy.
Однак може виявитися, що пацієнт отримає довідку про протипоказання щодо виконання конкретної роботи. У таких ситуаціях лікар зазвичай надає роботодавцю додаткову інформацію про те,
Informację dla pracodawcy,
яким чином слід змінити направлення, щоб працівник міг працювати.
skierowania, na przykład
Наприклад, якщо у пацієнта є протипоказання до керування вилковим навантажувачем, але окрім цього він може виконувати всі інші дії, перераховані в направленні, то лікар надає інформацію для роботодавця про необхідні зміни в змісті направлення так, щоб пацієнт таки міг розпочати працю. Крім довідки, працівник отримує від лікаря рекомендації щодо його стану здоров'я. Якщо будь-який з його аналізів був неправильним, наприклад, у нього був підвищений цукор в крові, підвищений холестерин, занадто високий артеріальний тиск, то в окремому документі він отримає рекомендації, що слід робити, щоб правильно піклуватися про своє здоров'я.
Który oddajemy pracodawcy, to jest dokument dla nas i tam bardzo często są takie rzeczy, które trzeba zrealizować przed następnym badaniem.
Цього документу не потрібно віддавати роботодавцю, це рекомендації тільки для пацієнта. Лікар може вказати на важливі заходи, спрямовані на зміцнення здоров'я.
W związku z tym nie odkładamy ich na bok, tylko jeżeli jest wydane po polsku, a Państwo nie rozumieją, to trzeba poprosić kogoś, żeby przetłumaczył.
Часто їх слід провести перед черговим обстеженням, тому варто дотримуватися цих рекомендацій. Якщо рекомендації видано польською мовою, потрібно попросити когось про переклад.
Ja mam nadzieję, że też coraz powszechniejsze będzie wydawanie tych zaleceń w języku ukraińskim i te zalecenia trzeba koniecznie zrealizować.
Але ми сподіваємося, що все частіше ці рекомендації будуть видавати також українською мовою. Дотримуватися їх потрібно не тільки для того, щоб наступного разу без проблем отримати довідку, але перш за все тому, що це дуже важливо для здоров'я.
Nie tylko po to, żeby następnym razem uzyskać bez problemów orzeczenie, ale przede wszystkim dlatego, że jest to bardzo ważne dla Państwa zdrowia.
А чи можна оскаржити висновок у медичній довідці?
Tak, jeżeli pracownik nie zgadza się z otrzymanym orzeczeniem, może się odwołać.
Так, якщо працівник не згоден з отриманим рішенням, він може оскаржити його. Він має на це сім днів від дня його отримання.
Ma na to siedem dni od otrzymania orzeczenia. Między innymi dlatego pracownik się podpisuje, że otrzymał orzeczenie.
Це одна з причин, чому працівник підписує підтвердження про отримання довідки.
Warto też pamiętać, że od orzeczenia tak samo prawo odwołać się ma pracodawca.
Варто також пам'ятати про те, що і роботодавець може оскаржити рішення, отримане працівником, працевлаштованим у нього.
W związku z tym, jeżeli było to badanie w podstawowej jednostce medycyny pracy, pracownik odwołuje się do Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy.
Якщо огляд у лікаря медицини праці відбувся у первинному кабінеті служби медицини праці, працівник може звернутися у Воєводський центр медицини праці.
Jeżeli było to badanie przeprowadzone jako pierwsze w Wojewódzkim Ośrodku Medycyny Pracy, bo ośrodki wojewódzkie też badania wykonują, pracownik odwołuje się do Instytutu Medycyny Pracy.
Якщо ж він відбувся у Воєводському центрі медицини праці, адже ці центри також виконують огляди, тоді працівник може звернутися в Інститут медицини праці. Це оскарження відбувається за посередництвом лікаря, який його виніс.
Każdorazowo pracownik odwołuje się za pośrednictwem lekarza, który wydał orzeczenie.
Не обов'язково робити це в момент отримання рішення.
Nie trzeba tego robić od razu w momencie otrzymania orzeczenia.
Працівник може подумати, порозмовляти з роботодавцем.
Może to pracownik zastanowić się albo na przykład porozmawiać z pracodawcą.
Буває, що працівник, отримуючи інформацію про необхідність зміни направлення, не отримує дозволу на це від роботодавця.
Czasami jest tak, że pracownik otrzymuje tę informację, co powinno zniknąć ze skierowania, żeby można, była możliwa dalsza praca. Pracodawca nie zgadza się na zmianę skierowania. No i w takich sytuacjach konieczne jest, aby
Однак, перш ніж він почне шукати іншу роботу або роботодавця, він може переконатися в наявності протипоказань щодо виконання даної роботи.
no coś, coś z tą sytuacją trzeba zrobić, czyli albo poszukać sobie innej pracy, ale żeby być pewnym, możemy się nie zgadzać z tym orzeczeniem, po prostu warto skorzystać z tej ścieżki odwoławczej i poddać się jeszcze jednemu badaniu w W O M P.
Варто скористатися з можливості заскарження і пройти ще один огляд у Воєводському центрі медицини праці або в Інституті медицини праці.
Чи підлягають особливому захисту вагітні та жінки, котрі годують груддю?
Так, існує перелік робіт, заборонених вагітним жінкам і годуючим жінкам.
Tak, jest wykaz prac zabronionych kobietom ciężarnym oraz kobietom karmiącym.
Тому якщо вагітна жінка або жінка, яка годує груддю, виконує роботу,
W związku z tym,
що знаходиться у цьому переліку, вона повинна бути відсторонена від неї на час вагітності або лактації.
jeżeli jest to praca, która należy do prac wskazanych, wykazanych w takim rozporządzeniu, wówczas kobieta na czas pracy jest odsuwana od takiej pracy.
Роботодавець зобов'язаний надати їй іншу роботу, безпечну, а якщо це неможливо, звільнити її від виконання обов'язків зі збереженням заробітної плати.
Pracodawca ma obowiązek zapewnić jej inną pracę bezpieczną, a jeżeli jest to niemożliwe, zwolnić z wykonywania takiej pracy.